На впізнання.
Двох рідних братів та коханого чоловіка втратила на війні Лідія Зенікова.
Їхали впізнання, їхали були на роботі.
Вони загинули на фронті впродовж трьох місяців у дві тисячі двадцять третьому році, з травня по липень.
Все це робилося.
Як згадує жінка, вона щомісяця отримувала трагічні звістки.
Зараз ми вчимося жити без них. Трошки виходить, трошки не виходить. Розумієш, що е, понадіятись нема на кого. Допомогти немає кому.
У сім'ї Примачок було п'ятеро дітей, дві доньки та троє синів.
Пам'ять про них залишиться.
Разом вони росли в селі Уздиця. Лідія розповідає, їх родина завжди жила дружньо.
Приходимо із школи, портфелі позакидали. Куди? Зима. Сані, дідові сані, дерев'яні, здорові, там, певно, дітей з десять сідало. І спускалися з гори. А завозити потім нікому, ніхто не хоче, слизько. Ну, тобто, знаєте, весело. Той час був веселий.
Коли подорослішали, кожен почав влаштовувати власне життя. Олександр Примачок вступив до Глухівського коледжу на будівельника, далі відслужив в армії, а повернувшись, одружився. З часом чоловік став батьком чотирьох дітей – двох дівчат та двох хлопців. Щоби забезпечити сім'ю, Олександр їздив на заробітки і завжди повертався до родини в Дунець.
Діти для нього були всім, дружина для нього була всім. А мамі допомагав, коли, певно, просила.
Молодший брат Юрій Примачок після школи опанував фах вчителя фізкультури. Згодом, каже Лідія, він пройшов спецвишкіл на спеціальність «Сокіл» для спецохорони. До повномасштабної війни чоловік працював у Києві в меблевій фабриці, але про рідню на Глухівщині не забував.
Їде в автобусі чи у маршрутці з перевізником, дзвоне. Так, Ліда, в тебе п'ять минут, три вже пройшло. Тобто це він, це така фраза, це він любив так говорити. Він міг це свято зробити будь-коли. І ми так частіше були у мами. То, знаєте, у кожного своє особисте, не завжди, а хочеться поїхати. То нема на чому, то нема коли. А Юра сказав, значить, треба їхати. Чекає.
Сама ж Лідія мала сина від першого шлюбу.
То так якось, якось так.
Після розлучення вона пішла працювати в агропідприємство у селі Некрасове.
До війни. Це все було. Жили.
Там і зустріла, каже, справжнє кохання Сергія Зенікова.
Стою сльозоградом, у Юра дома.
Втрьох вони переїхали в занедбаний будинок, який разом почали облаштовувати.
Я, ну, я відчула, що... Я коли зайшла в цей будинок, дарма, що він був дерев'яний, дарма, що в ньому таке воно все старе, поли старі, все таке те є. Але знаєте, коли він мене завів у цей будинок, Я відчула, що я дома.
Згодом у пари народився спільний син Данило. Лідія працювала в Києві. Перед початком повномасштабного вторгнення російських військ жінка приїхала додому на двотижневий відпочинок. двадцять четвертого лютого о пів на шосту ранку подружжя розбудили крики.
Крики, виски за цим. Війна почалася, сусідка кричала, плаче. Боже, а чоловік пішов на вулицю курити. Да я ще, я лежу, а воно, знаєте, бах, і так, як наче дрожить, так як вібрація наче. Думаю, глянь, що це таке? Чи вже хтось з самого ранку дрова коле, чи що? А чоловік курив і почув, як тоді е, бабахнули цю на трасі е, колонку газову, чи, ну, заправку. Боже.
Після перших вибухів Лідія почала обдзвонювати рідних. Вона просила брата Юрія, який працював у Києві, виїхати зі столиці, оскільки ворожі колони рухались саме туди. Проте він залишився, долучився до тероборони. Пізніше Юрій брав участь у звільненні Київщини.
Він тоді казав, каже, Ліда, ми як зайшли, каже, в Бучу, ми як, каже, глянули, що там, каже, робиться, що, каже, а, дитина, каже, годами як Данька, а скільки йому вісім років тоді було? Уцепилася, каже, мені за шию. Каже, дяденька, дяденька, каже, що ти, каже, за мною прийшов, і все. І ви знаєте, у нього сльози, і каже, ми, каже, з хлопцями поняли, для чого, каже, ми тут.
Слідом за Юрієм до війська доєднався брат Олександр. Згодом повістку отримав і чоловік Лідії Сергій Зеніков. Спершу він вирушив на навчання до Іспанії, а згодом на Донеччину. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року Сергія направили до Покровська. Цього ж дня на околицях Бахмута, рятуючи поранених побратимів, загинув Юрій.
Ви знаєте, коли Юра воював, от він мені вважався, знаєте, так як сталевий, от з ним нічого не може статися. Я так вважала. Хто завгодно, тільки не він. І так сталося, що саме він.
На десятий день поминок за Юрієм, четвертого червня, на родину чекала ще одна трагічна звістка.
двадцять третього
На Донеччині під час виконання бойового завдання загинув Олександр.
Я перечувала, була на городі, ви знаєте, у мене таке передчуття було. У мене ноги затрусилися, руки затрусилися, і всередині такий, так, така тривожність була, знаєте. Боже, ну це вперше у мене таке було. Дзвоне. Дивлюсь, Надя дзвоне, дружина. О, беру телефон.
Сестра її, Лариса. Я чую, вона плаче, орёт у телефон. Ліда.
Після двох втрат Лідія боялась за чоловіка, розуміючи, що третього удару може не пережити.
Я не знаю, як сказати. Дай
четвертого липня Сергій приїхав з позиції, та за два дні його та побратимів терміново викликали назад. Куди відправляють, каже Лідія, йому не повідомили.
Я це дуже... П'ять минут. Через п'ять минут, п'ять-сім минут, він мені знову перезвонює.
Перед виїздом Сергій подзвонив рідним, щоб почути сина Данила та дружину.
І я чую по голосу, що щось, знаєте, так як він е, сльози повні очей, да? І так як наче, ну, трошки як ком у горлі. Приїдемо, каже, туди, каже, я тебе наберу. шостого числа він не набрав. Це вперше було таке.
Спершу Лідії повідомили, що чоловік зник безвісти.
І, знаєте, така якась тривога.
Вона намагалась дозвонитися до командування бригади, але правду дізналася від побратима. Сергій Зеніков загинув сьомого липня дві тисячі двадцять третього року на Авдіївському напрямку під час артилерійського обстрілу. За тиждень йому мало виповнитись сорок два роки.
Пам'ять про них залишиться в нашому серці, поки наше серце буде битися. Вічна їм пам'ять. Вони наші герої. І, ну, я думаю, все буде добре. Навчимося жити без них.
Олександр Соломко, Анастасія Лученко, Суспільне новини, Сумщина.
Я, ну, я відчула.